Христос Воскрес! Ви дивитесь програму «Про нас». Українські традиції багаті своїми розмаїттями. З давніх давен наш народ е, вибудував цілу програму святкування різних свят. Сама веснянка – назва старовинних обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням всіх свят цієї пори. Гаївки, галілки, ягілки, рензівки – так звуться ці обрядові пісні, танці і забави у різних регіонах нашої держави та в інших слов'янських державах. Веснянки – назва стародавніх слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Веснянки співаються майже завжди одночасно з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Назв у веснянок є багато: ягівки, гаїлки, галілки, магаїлки, галанівки, лагалейки, рензівки та інші. Кожна місцевість, окрім особливої назви, мала цей свої традиції, слова веснянок та веселих забав. Різновидом веснянок є гаївки, пісні, що виконувались тільки у час великодних свят. Гаївок було багато і різних для молодших дітей, для старших, для хлопців і дівчат. Були й гаївки, у яких парубки та дівчата обирали собі пару. На відміну від гаївок, веснянки обіймають цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення цілу весну. Так, не кожна веснянка є гаївкою, хоч кожна гаївка є веснянкою. Але попри все, найголовнішим залишається те, що усі веснянки, як би ми їх не називали, це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм, та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прадідів. Сьогодні гостем нашої студії є відома в нашому краї і не тільки, і в державі, і в світі співачка, а ще й і поетеса Ярослава Іванівна Дикалюк. Я нещодавно подивився в нашому місцевому журналі «Тернопіль», ви там друкуєтеся, і якраз друкується матеріал, пов'язаний з сьогоднішньою програмою. Тож прошу, пані Ярославо, розкажіть коротенько, як до вас прийшло таке натхнення?
<laughs> Дякую, Іван Степанович. Дорогі тернополяни, шановні люди, я вас вітаю з весною. Це найдивовижніша пора із чотирьох пор року, того що вона бореться з лютою зимою і перемагає, оживає вся природа і каже до всіх: я вітаю вас, дорогі люди, любіть мене, шануйте мене, відносьтеся до мене, як до матері, бо я, я як Бог, я природа, оживаю. І тому у народі, у всіх людей це пробудження народжує багато гарних поетичних рядків. І того у мене, звичайно, також народилися поетичні гарні рядочки, які, звичайно, були опубліковані в, в наших популярних журналах «Подільська толока» і «Літературний Тернопіль». У «Подільській толоці» у мене Лада Весна, яка каже: «Дякую тобі, Боже Свароже, що красиво мене сотворив, весну ладу на землю пустив. Я її квіточками прикрашу, дрібним дощиком осію, гарним серцем благословлю». І тут гарні, звичайно, із душі іде веснянка. Ой, весна, ой, красна, що ти нам принесла. А весна відповідає: принесла вам прекрасне, зелене, чудове полечко, ясно, яскраве, гарне сонечко, яке вас зігріє, яке вас благословить. І того у всіх веснянках е, саме про це і співається. Сьогодні я йшла поруч тут е, студії і побачила таке велике гарне яйце. Воно все було у таких гарних, прекрасних лентах, різнокольорових, як веселка. Отака нам бачиться весна, добра, різнокольорова, заквітчана.
Заквітчена.
І того хочеться, щоб у душах наших також була така квітка, добра, яскрава, прекрасна, щоб ми цвіли, любили. І цю землю, яку нам дав Бог, обов'язково благословляли у своїх співах, веснянках, у своїх прекрасних молитвах до богів.
Ви коротенько проаналізуйте, що саме пишеться у вашому тому.
У цих поезіях моїх.
Так.
Спочатку в мене лада як весна. Вона благословляє землю, вона її наповнює всіма своїми дарами, які тільки має у собі сонце, земля, дощик і вітер. І все це гарно окроплюється землею, збагачується, і тоді земля дарує нам всі радості. Оце є лада, це є весна.
Весна пора співу,
Пора співу, і того ми дуже багато.
ігор, розваг.
Так, я пам'ятаю, як я маленькою дівчинкою їздила до своєї бабусі у Ягільницю, і ми водили там дуже багато гаївок, веснянок. І, звичайно, до нас приєднувалися хлопці. І в парі ми, звичайно, благословляли весну. І це було велике раювання душі. І саме це ми віддавали у свої пісні. І тому ті гаївки, які оцю композицію, що ви потім почуєте, я вклала дитинство, е, я вклала юність і саме зв'язала Східну, Західну Україну разом і сказала: єднайтеся, бо ми того варті. Е, того чотири пори року у сварожім колі. І найдивовижніша із них – весна, бо бореться із лютою зимою, дарує людям радості, тепла. Люди, любіть одне одного, адже прийшла весна. І вона принесла нам радість, попри всі випробування долі. Весна розквітає все навкруг, і в нас в душі також повинно бути добро. Адже в одному вірші я пишу про те, що саме про сонце Воно одне для всіх, світить і для добрих, і для злих. Яка мудра, добра, благородна є природа. Одне для всіх і не питає, чи ти є зло, а чи добро. Воно неначе всіх єднає під Боже батьківське крило. Людино, ти творець природи, у цьому є твоя краса. Тож зрозумій, творіння Боже, також є своя межа. А може, ранок не настати, і просто сонце не зійшло. Не буде вже кого єднати під Боже батьківське крило. Бережіть землю, бережіть цю природу, бережіть весну у ваших душах, світлу, добру, як любов.
Бо, як писала Леся Українка, весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Кожна весна, як і кожна людина, як і кожен день, неповторні.
Так, і саме е, колись було дуже розумно святкування новоліття, Нового року саме весною. Того, що пробуджується все, народжується нове. І це було закономірно, що саме весною.
І, і все проходило в співах, а зараз ми якось так, знаєте, звели все до, тільки до, до стола, поїсти все, ніхто не співає і отаке.
Так, в радостях, до зими.
А в отому закладено саме суть е, існування людини. Бо пташки, не дивлячись е, ні на що, знову ж таки, згадаю Лесю Українку, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Співають для всіх. Весна. Вітаємо всіх з весною, з Великоднем вітаємо, який повинен принести у ваші серця мир. Того, що мир, коли людина мирна, в гармонії з природою, тоді все буде у неї добре. Тоді горе не горе. Тоді зрада не зрада. Тоді випробування переносяться дуже легко. Все буде як у природі, як весна. Вона поборола зиму і прийшла до нас, принесла нам радість, тепло і пісню, яка просто лине з нашого серця. Тож співайте, українці, тіштеся, і хай все у вас буде добре.
А в ці дні народилися Яким Сеньківський, український церковний діяч, священник, чернець, був заарештований комуністичним режимом і зварений у казані у Дрогобицькій в'язниці. Народився в селі Великі Гаї Тернопільського району. Віталій Маслюк, український літературознавець, перекладач, закінчив Львівський університет, працював у ньому, доктор філологічних наук, народився в селі Старий Вишневець Збаразького району. Януарій Бортник, український режисер і актор, працював в театрах «Березіль», Тернопільських театральних вечорах, народився в селі Озерна Зборівського району. Микола Коробка, український та російський фольклорист та літературознавець, закінчив Київський і Петербурзький університети, зібрав і видав великий фольклорний матеріал, пісні Крем'янецького повіту і колядки, і щедрівки Волинського Полісся, а народився в місті Кременці. Віктор Камінський, композитор, за його музикою ставлять багато вистав, зокрема Маруся Чурай Ліни Костенко, духовна музика звучить за кордоном і у трансляціях на Радіо Ватикану. Народився в селі Нірва Борщівського району. Ярослав Злонкевич, композитор, музикант, педагог, народився в селі Войківці Борщівського району. Микола Кашуба, лікар, вчений в області медицини, народився в місті Кременці. Володимир Шматько, міський голова міста Чорткова, народився в селі Біла Чортківського району. Сергій Байрак, господарник, громадський діяч, народився в містечку Пробіжна Чортківського району. Ольга Василишин, краєзнавиця, громадська діячка, народилася в Старому Скалаті. Антон Білик, відомий в краї і Україні аграрій, голова товариства Іванівське, народився в Заліщицькому районі. Ірина Фаріон, відома громадська і політична діячка, неодноразово перебувала в нашому краї. Народилася в місті Львові. Олеся Стець, іміджмей... Олеся Стець, іміджмейкер на T V чотири.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перша семиденка останнього весняного місяця буде проходити на зростаючому і повному місяці. Нагадую, у п'ятницю, п'ятого травня, о двадцятій годині двадцять три хвилини відбудеться напівтіньове місячне затемнення. І закінчується так званий коридор затемнень від двадцятого квітня по п'яте травня. Місячне затемнення завжди відбувається у фазі повного місяця, коли сонце та місяць перебувають у двох протилежних знаках. Саме п'ятого травня місяць перебуватиме у п'ятнадцятому градусі знаку Скорпіона, земледуха, древня назва, а сонце в п'ятнадцятому градусі знаку Тельця, Тура, Бика. Четверте, п'яте і шосте травня вважаються напруженими днями. Будьте уважні на дорогах, за кермом, при роботі з інструментами і механізмами, а також на воді. Чутливі люди до метеофакторів можуть відчувати погіршення здоров'я, психологічне збудження, загострюється депресія. Овен, цього тижня ви можете відчути більше енергії та мотивації для досягнення своїх цілей. Будьте готові до змін та нових викликів і використовуйте свою наполегливість та рішучість, щоб домогтися успіху. Телець. Протягом цього тижня ви можете відчути більше рівноваги та стабільності у житті. Використовуйте цей час, щоб зосередитися на розвитку своїх талантів та інтересів. З'являться нові можливості для відпочинку та релаксації. Близнята. Цього тижня ви можете проявити більше креативності та інтелектуальної гнучкості. Використовуйте цю енергію, щоб зосередитися на розвитку своїх ідей та проєктів. З'являться нові можливості для спілкування з цікавими людьми. Рак. Цього тижня ви можете проявляти більше щедрості та співчуття. Будьте відкриті до підтримки та допомоги інших людей. І, можливо, з'являться нові грані у розвитку ваших взаємин з близькими людьми. Лев. Цього тижня ви можете відчути більше впевненості та проявити харизму. Використовуйте цю енергію, щоб зосередитися на розвитку своїх талантів та лідерських якостей. З'являться нові можливості для кар'єрного зростання.
Діва. Цього тижня творчі здібності та енергія можуть допомогти вам знайти оптимальні рішення в роботі та особистому житті. Задля досягнення успішного результату не бійтеся брати на себе ризики та протистояти викликам. Терези. Цього тижня ви можете відчути більше схильність до емоційного перевантаження та стресу. Намагайтеся зосередитися на розвитку внутрішньої гармонії та зміцненні здоров'я і не забувайте про важливість підтримки близьких в цей час. Скорпіон. Цього тижня вам можуть знадобитися більші зусилля для досягнення ваших цілей в роботі та особистому житті. Будьте терплячі та послідовні і намагайтеся зосередитися на позитивних результатах, які ви можете досягти. Стрілець. Цього тижня вам можуть знадобитися більші зусилля для планування та організації своїх робочих та особистих завдань. Намагайтеся зосередитися на своїх пріоритетах та не відволікайтеся на дрібниці, і ви зможете досягти бажаного. Козоріг. В цю семиденку ви можете відчути більшу схильність до креативної роботи та інноваційних ідей. Не бійтеся ділитися своїми думками з іншими та працювати в команді, щоб домогтися успіху в проектах, які вам важливі. Водолій. Цього тижня ви можете відчувати потребу у позбавленні від рутини та звичного способу життя. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть принести значні результати. Риби. На цьому тижні вам можуть знадобитися додаткові зусилля, щоб зберегти рівновагу між роботою та особистим життям. Але пам'ятайте, що відпочинок та розваги також є важливими для вас. І на сам кінець, тридцятого квітня – День прикордонника України, першого травня – День праці і весни, третього – Всесвітній день сонця.
Далі, хлопці, далі наші наварили мама каш, ой, якої.
Вашій увазі пропонується танець сербен, який виконується в селі Чортівці Городенківської громади на Прикарпатті. Цей танець є рідкісним явищем світової культурної спадщини, корені якого сягають глибокої давнини Білохорватського царства. Чоловіки водять хоровод і співають від найменшого до найстаршого жителя села, а жінки співають різних пісень.
Вина мастил, у первасу купувала.
Сенькі, ще й на ручки білесенькі.